Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці <clears throat> «Задача зі старих зошитів». І в одному старому зошиті, в якому зібрані задачі, по яких я готував учнів до олімпіад, ось така задача мені попалася. Тема нашого підготовчого олімпіадного заняття була, а от якою вона була, я вам підказувати не хочу, тому що хочу, щоб ви самі розв'язали цю задачу, це довести ось таку нерівність, що для будь-якого натурального n більше або дорівнює 2 виконується ця нерівність. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте це довести. Якщо у вас вийшло дуже класно, ми звіримо наші розв'язки. Ну, вчителі точно здогадалися, що тема мого заняття по підготовці учнів до олімпіад, тема була заняття метод математичної індукції. Це здогадалися. Але в той самий час я хочу сказати, що метод математичної індукції вивчається у класах з поглибленим вивченням математики 8-9 клас, а потім у 10 профільному. Тобто на рівні стандарт ви цього, на жаль, не побачите. В той самий час я знаю інше доведення, яке може ґрунтуватися, по-перше, тобто його можуть використовувати і учні рівня стандарт, вони його зрозуміють, по-перше. По-друге, і мій перший спосіб, який я вам покажу, і другий спосіб, я все-таки другий, вибрав другий математичний метод математичної індукції, а перший для всіх. І перший і другий спосіб, вони ґрунтуються на певній рівності, яку учні моїх підручників дізнаються у 6 класі, виконуючи ось цю вправу із зірочкою, обчислити значення виразу. Тому, шановні учні, якщо ви не здогадалися, як довести цю тотожність, учні там 9, 10 класу, розв'яжіть, будь ласка, цю вправу за 6 клас, вона вам допоможе. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Справа за 6 клас, вона розв'язується наступним чином. Наш перший дріб – це одиниця, можу сказати так, 1 перша мінус 1 друга. Наш другий дріб – це 1 друга мінус 1 третина. Третє – 1 третина мінус 1 чверть і так далі. І наш останній дріб – 1 дев'ята мінус 1 десята. Коли ми Можна було, до речі, без дужок. Я просто написав дужки, щоб підкреслити, у що перетворюється кожен дріб. Коли ми дужки розкриємо, у нас залишиться лише перший доданок і останній, на цьому буде кінець цієї задачі.
Цікава, хороша ідея. Я думаю, в 6 класі багато вчителів, хто мав час, можливості, вам її показали. Хто не здогадався, спробуйте тепер цю ідею застосувати до доведення цієї нерівності. Ну, хто не здогадався, буде дивитися, як я довожу. Давайте ми розглянемо той факт, цілком очевидний, що будь-яке k квадрат більше, ніж k, що множиться на k мінус 1 для k, починаючи з 2. Це очевидно. Тоді 1 на k квадрат менше, ніж 1 на k, k мінус 1. В той самий час 1 на k, k мінус 1 це і буде та різниця, яку ми з вами побачили у завданні 6 класу. Отже, можна сказати, що це така базова нерівність для мого завдання. Чому базова? Ну, то дуже просто далі. 1 на 2 в квадраті. Це менше, ніж 1 перша мінус 1 друга. 1 на 3 в квадраті. Це менше 1 друга мінус 1 третя. 1 на n в квадраті менше 1 на n мінус 1 мінус 1 на n. Три крапочки забув поставити. Ну, далі, я думаю, ви здогадалися. Треба всі нерівності почленно додати. Тоді ми отримаємо. А я маю все-таки скопіювати, щоб ви бачили, що доводите. Що ми доводимо. Ми ось таке доводимо, от збоку в мене буде. Коли ми, тобто як чорнетка, давайте я від отак от. Коли ми все додамо, ліві частини 1 на 2 в квадраті, плюс 1 на 3 в квадраті, плюс 1, плюс 1 на n в квадраті, а у правій частині в нас взаємознищаться всі дроби, крім першого та останнього. Що нам не вистачає у лівій частині, щоб наша ліва частина була така, як в нерівності, яку ми доводимо? Не вистачає одиниці. Тому ми можемо до обох частин нерівності додати 1, що ділиться на 1 в квадраті, тобто одиницю. І тоді в лівій частині буде те, що нам треба. І в правій частині буде те, що нам треба. Доведено. Знак оклику. Можна два. Другий спосіб, я все-таки обіцяв метод матіндукції, тому що І, ну, мабуть, я не пам'ятаю, це дуже давно було, я не пам'ятаю, чи я показував учням два способи, чи один, це давно було. Справа в тому, що просить нас автор завдання, автор не я, довести для n більше або дорівнює 2. Ну, застосовуємо метод матіндукції. Давайте красивим блакитним кольором напишемо метод матіндукції. З чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що ми перевіряємо для, навіщо я кому поставив, я не знаю, чесно кажучи. Перевіряємо, давайте я кому приберу, перевіряємо для першого натурального числа, для якого нам автор пропонує, що ця нерівність правильна. Для n дорівнює 2. Що буде тоді? У лівій частині буде 1 плюс 1 четверта, у правій буде 2 мінус 1 друга. Тобто тут буде у нас 1,1 четверта, а тут буде 1,1 друга. Ну, знак менше, все нормально, все сходиться. Далі ми повинні припускаємо, що виконується для n дорівнює k. Що ми припускаємо? Ми припускаємо, тобто завжди, коли ми робимо припущення, ми повинні написати, що ж ми припустили. Ми припустили, що 1 на 1 в квадраті, плюс 1 на 2 в квадраті, плюс і так далі 1 на k в квадраті, менше, ніж 2 мінус 1 на k. Це ми припустили. І на третьому кроці ми повинні довести, доведемо, що виконується для n, що дорівнює k плюс 1. Ну, як ми можемо довести? Я ж вам обіцяв, що ми маємо використати цю властивість, не властивість, а той номер 6 класу. Ось у нас є припущення. Дивіться, що я можу підписати. Я можу підписати, що 1 на k плюс 1 в квадраті менше, ніж 1 на k мінус 1 на k плюс 1. Тобто я використаю ось цю в рамочці тільки для k плюс 1, а не для k. Ну, я думав, ви здогадалися, я просто виконую почленне додавання цих двох нерівностей. І на цьому задача буде закінчена.
Коли ми додамо, в нас взаємознищиться 1 на k. Тобто ми довели нашу нерівність для k плюс 1, ми зробили крок індукції. Таким чином робимо четвертий висновок. Нерівність правильна для всіх n більше або дорівнює 2, доведено. Ну, кому як подобається, звичайно, перший спосіб він такий загальний, досить красивий, але і другий спосіб, метод мат-індукції. Головне, що обидва ці способи ґрунтуються ось на цій нерівності в нашій червоній хмарці. Цілком можливо, що ця задача має інші способи доведення, які б не ґрунтувалися на цій нерівності. Ну, я таких способів, чесно кажучи, не знаю. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. До побачення.